Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорога українська молоде, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні Христова Церква святкує велике свято. Свято входу Господнього у Єрусалим. Але в чому полягає зміст цього свята? Ми можемо з упевненістю сказати, що ми святкуємо пам'ять історичної події, мабуть, останнього найбільшого урочистого тріумфу, який пережив ізраїльський народ у місті Єрусалимі. Ми знаємо, що тріумф – це урочисте повернення царя-переможця до своєї столиці. Тріумф є знаком всенародної радості, радості через перемогу, яку приносить переможець цар до свого престольного граду. І ось сьогодні ми бачимо євангельський опис такого тріумфу. Господь Бог наш Ісус Христос сідає на молоде осля. Це є глибокий літургійний жест, тому що тим жестом Ісус Христос показує себе спадкоємцем царського роду царя Давида. Давида, який був першим царем, який завоював місто Єрусалим і зробив його своєю столицею. Він показує себе спадкоємцем усіх тих обітниць, усієї тієї Божої дії, яку Господь Бог вчинив по відношенню до дому Давида, є сповненням обіцянки його майбутньої слави. Але з якою перемогою сьогодні Ісус Христос входить в Єрусалим? До речі, понині збереглися ці ворота, через які Христос входив до свого міста. Ця перемога, яку сьогодні урочисто святкують люди Єрусалиму, є перемога Ісуса Христа над смертю.
Безпосередньою причиною цієї радості, того зворушення була подія, яка сталася день перед тим. Ми ж сьогодні чуємо у Євангелії, як Ісус Христос перед тим, як увійти в Єрусалим, воскресив свого померлого друга Лазаря. Особа, яка чотири дні пролежала в гробі. Нараз на голос свого Творця. Каже наша літургія, на голос того, хто дає дихання, бездиханний став повний життя. Це є те, що сьогодні є причиною тої урочистої зустрічі. Але остаточно ми бачимо, що той, хто сьогодні входить в Єрусалим, не є лише якийсь земний володар, не є просто людиною. Бог приходить до свого народу. Сам Господь навідується до своїх людей. Він є переможець, Він є Спаситель, Він є сповнення надії, якої так шукали люди в той день у тому місці. Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Хто є ці люди, які сьогодні співають оцю глибоку євангельську пісню? Найперше, це є молоді люди, це є єрусалимська молодь, яка шукає відповіді на найважливіші життєві запитання. Дуже багато людей того дня прийшло до Єрусалиму, тому що щороку на свято Пасхи тисячі паломників не лише з Єрусалиму, з Юдеї, Галилеї, але з цілого тогочасного римського світу приходили святкувати Пасху в Єрусалим. Ось звідки взялося стільки людей того дня. Але всі ті люди приходили для того, щоб знайти надію. Можна умовно поділити сподівання тих людей на таких три групи. Найперше були ті, які хотіли зупинити те, що діється. Ми знаємо, що фарисеї і книжники прийшли до Христа і кажуть йому: «Учителю, заборони, заборони їм тебе вітати». А Христос, вказуючи на тих дітей, каже: якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме.
Була друга група людей, які очікували нового політичного лідера, який би мав відбудувати державу, мав би вигнати римську владу із обітованої землі і відновити царство царя Давида. Але були і інші, які бачили в Ісусі Христі довгожданого Месію. Вони розуміли, що в даний момент, в якому вони переживають, і їхня найглибша надія, яку вони шукають, це є звільнення від смерті. Вони бачили, що сьогодні кожна людина є заручником смерті, сказаним на той кінець. Кожен з нас рано чи пізно стане в обличчя смерті. Вони сьогодні вітають однодушно того, хто сповняє їхні очікування і надії. Ми сьогодні чуємо, що ті юнаки тримають в руках пальмові гілки, які є знаком, символом перемоги. Багато людей знімає свою одіж, стелить перед Ісусом Христом, бо бачить, що Він є той, хто звільнить їх з рук смерті і дасть їм вихід. Покладе початок новому виходові Ізраїля в обітовану остаточну землю, яким є Боже Царство. Але кілька днів опісля усі вони переживуть глибоку кризу. Тому що Ісус Христос, якого вони сьогодні вітають як царя, за кілька днів буде сказаний на смерть і розп'ятий. І ті, які йому сьогодні співають «Осанна», скажуть потім «Розпни його» до Пилата. Ті, які сьогодні бачать у ньому сповнення своїх мрій і сподівань, скажуть, у нас немає царя, окрім римського кесаря. Навіть його учні, які сьогодні переживають славу свого учителя, втечуть від нього. Але Ісус Христос входить в Єрусалим, щоб в ньому померти і воскреснути. Те воскресіння, яке Він дарував вчора Лазареві, завтра є дійсністю, яка торкне кожного з нас. Ось яку надію сповняє сьогодні Ісус Христос, зустрічаючи свій народ у Єрусалимі.
Осанна вовишніх! Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми можемо з певністю сказати, що кожна людина, кожен з нас є сотворений для зустрічі. Сьогодні ми особливо молимося за нашу молодь. І хто, як не вони, молоді дівчата і хлопці, знають, як це важливо зустріти у своєму житті цього єдиного, оцю єдину, у якій сповняються життєві мрії і бажання про краще завтра. А з релігійного боку ми кажемо, що людина є сотворена для зустрічі остаточної і повної зі своїм Богом. Лише тоді, коли ми з вами зустрінемо особисто нашого живого Спасителя, присутнього між нами, ми отримаємо сповнення нашої надії. Сьогодні Він є між нами. Це єдиний, задля якого Господь Бог покликає нас до життя, і єдиний, який є нашим Спасителем. Слово «Осанна» означає «спаси нас». Хто, як ми, українці, сьогодні так гостро відчуваємо, що ми потребуємо Спасителя, потребуємо переможця, який би нас врятував, захистив, дав певність у завтрашньому дні, звільнив нас із тих тенет смерті, яка сьогодні сіється на нашій землі. І тому сьогодні кожен з нас є покликаний відповісти на ці питання тих, які зустрічали Христа в Єрусалимі. Хто є цей Христос для мене? Ким Він є для мене? І сьогодні єрусалимська молодь кличе нас впізнати в ньому нашого Спасителя. Бо сьогодні і у ваших руках ми бачимо зелені галузки, правда? Ми зараз будемо їх посвячувати. Вони є знаменом перемоги. Тої перемоги, яка сьогодні є з нами в особі нашого Спасителя. Той, кого ми хочемо зустріти, сьогодні приходить. Знімаючи верхню одежу, означає, що ми приймаємо його до себе. І в ньому є запевнення нашої перемоги. Що означає святкувати Пасху серед війни?
Ми сьогодні на це знаходимо відповідь. Святкувати Пасху серед війни означає в Ісусі Христі, померлому і воскреслому, побачити нашу перемогу. Ось що означає сьогодні для нас з вами святкувати свято Господнього входу в Єрусалим. Я бажаю усім вам, зокрема молодим людям, пережити особисту зустріч з нашим Спасителем Христом. Не втратити надії, але тримати завжди її в руках, бо наша перемога сама сьогодні приходить до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!